Слава Ісусу Христу! От зараз покрили ми кобилу. Так, як ви бачили в попередніх відео, Тарас привіз дві кобили, шпачки. Одну до Харі, одну до Самурая. Жеребець парував. Почав поправлятися, набирати вагу. Трошки були прихудли з Самураєм, але почали трошки сі поправляти. Прррр, мали. Жеребці на день пасуть, на ніч я забираю до стайні. Бо то небезпечно. Зараз такий час непевний. Забираю жеребців до стайні. Отакі справи. Зараз у нас падали дощі. Він туди дивиться, бо там є ще кобила з Львівської області, з села Труханів. Приїхала молода дочка хана. Дочка хана приїхала 2 роки. Минулого травні, по-моєму. Василь дуже собі подобає Харі і мріяв, аби та кобила приїхала до Харі. І зараз вона розпалилася, Харі її криє, але то буде наступне відео. Зараз жеребці мої мають по дві кобили. Має Харі дві кобили і має Самурай дві кобили. Одна на перепаровці. Ну, на жаль, так буває. Але все рівно мусі хлопці робити свою справу. Отакі, друзі, у нас справи. Так ми працюємо. Тижнів два, так плюс-мінус 2 тижні був перекур. Не було кобилів, зараз знов масштабно пішли кобили. Люди дзвонять, ще хто не встиг спарувати. Номер мій буде в описі, дзвоніть. Дзвоніть, звертайтеся. Отакі справи. Так ми працюємо і продовжуємо розводити українські коні. Жеребець поправився, покажи, зад. Почав розкладати. Зад трошки прихудавший, ще не такий, як мав би бути. Але він доста є розумний кінь, спокійний. От бачите, там кобила, цю покрив, там Адель пасе. І він себе веде спокійно.
Гарно, адекватний дуже жеребець. Всі ви знаєте, бачили, був у Косові на виставці на Огірфест. Адекватно себе вів між кіньми, без всяких дурних замашок. Отакий жеребець. Молодий, 4 роки минуло. Якраз починає набирати свої обороти. То, що повинен би він мати. Отакі, друзі, справи. Дія! Оп. Так що хто ще думає парувати цього року кобили, кому до вподоби мої жеребці, дзвоніть, номер буде в описі, звертайтеся, може жеребець приїхати до вас, може кобила до нас, нема різниці. Все, хто що бажає, так працюємо. На будь-яких умовах, кому як підходить. Є дуже багато гарних результатів, я вже казав, і по самураю, і по харі, жеребні кобили. Є ще невідомі результати, а є й негативні результати. Ну, це така справа. Хто розуміє, той розуміє. Було, що й перекривали кобили. Декілька кобил і перекривалось, і Харі перекривав, і самурай перекривав. Але як є. Такі, друзі, справи. Зараз покажу більш детально кобилу. Жеребця присилю, тоді покажу вам кобилу. Давай, паузу. Трошки смачного, як кажуть, після роботи заслужив. Трохи побруднився, бо після дощу качається, земля мокра. Ще з півтора-дві годинки і додому. На день пасуть, така молода отава. Бачите, гарна така молоденька отава. Цілий день пасуть. На вечір забираю додому. Так само кошу такої отави молодої, даю кошик такий, заношу на ніч отави і все. Зранку даю зерно. Багато не даю, 3 літри. Це у мене стандарт. 3 літри вівса і все. В зимі даю ще трошки меленого до січки, а так теперка сугубо 3 літри, 3 літри вівса, більше не даю, бо більше немає смислу.
Вони у мене роботи не виконують ніякої, таке, що для себе десь дрібні роботи, то вони мають скільки енергії, що можуть робити і без зерна. Отакі справи. Рано даю так само 3 літри зерна і випускаю на пашу. <clears throat> На ніч повторюю, на ніч не лишаю, бо була у мене ситуація, що чуть це все не повибивало, то я вирішив, що краще на ніч до стайні, і я безпечно сплю. Це в стайні закрито, дав їсти. Отакі справи. І отака кобила, нагадую, від Тараса з Уторопів. Кобила Мальвіна. Непогана кобила. Така наша, робоча. Подзвонив телефон, відео перервалося. 7 чи 8 років, не пам'ятаю. Тарас сказав, бо то є дві шпачки, одна криється Харі, одна самураєм. Кобила дуже спокійна. Немає ніяких причудів. Я її брав за ноги задні. Тарас, вона має лошака по новоолександрійському жеребцю. І Тарас її крив після того, і вона не взяла. Ні одна не взяла, ні друга. Крили жеребцем і щось не знаю, щось так, коротше, не взяли ні одна, ні друга. І зараз Тарас вирішив крити моїми жеребцями. Одну крити Харі, одну самураєм. Зараз дуже добре, що є УЗД, Василь приїздить, робить УЗД. І, ну, є вже такі кобили, що котрі крилися рано у весну, то вже видно без УЗД, що кобили жеребні. А є такі, що були літом, то вже пороблено УЗД. Ну і це дуже добре, що робиться УЗД, бо тому що є якісь результати, маєш надію і вже знаєш точно, що кобила жеребна. Якщо ні, то перекриваємо. Ну, такі варіанти. Працюємо так, як працюється, як зазвичай. Отакі справи. Файна кобила, робоча, запріжна. Називається Мальвіна. Тарас більше не виконує такі городні роботи, а та друга шпачка більша, то їде з кобилою у парі у ліс. Отакі справи.
Так що, друзі, нагадую, хочу нагадати, буде відео, все розказано, що, куди, як буде проводитися, де буде проводитися. Все я вам покажу. Я закидав у TikTok, багато хто з вас бачив, не забувайте. На 11-12 жовтня будуть кінні змагання та кінна виставка в селі Пістинь. Так що, хто має можливість, приїжджайте, привозіть коні, будемо дуже раді бачити. Але я додатково все відзнімлю, все вам покажу, розкажу. Вже будемо з хлопцями на місці там і все я вам покажу. Отакі справи. Ще хочу вам показати свою кобилу Адель. Кобилі минуло в червні 3 роки, лошак від неї загинув. Кобила робить і машина. Так само даю їй літру зерна, більше не даю. Отака кобила. Покажи ззаду. Кобила має широкий зад, грубі, грубі ноги, ноги зарослі, чистенькі ноги, груба кістка. От що то є, що то є арденка. Дуже потужна кобила. Такий стандарт, якраз як має бути арденської породи. Широкий перед, груба нога. Нога волохата. Це зараз рахуйте, що літо. Які, дивіться, мечки. А в зимі то тако заростає, так як у бельгійця. Отака така кобила, теж трошки дав літру вівса, аби їй не було обідно, що Харі їсть, вона ні. Коні у мене зараз на даний момент я пустив на прив'яз, бо маю такі невеличкі городи по 20-30 сотиків. І, ну, закладати пастух, люди дали пасти. Пастух закладати нема смислу, бо це поле не моє, це так тимчасово. Просто що отаву не косі, треба спасти. То коні порозпреділював, одні в одній стороні, другі в другій. І отакі справи. Адель тут має пачку, має ту кобилу з Львова, має на ніч компанію, а жеребці забираю додому. Отак працюємо. Так що, друзі, що кого цікавить, звертайтеся, номер буде в описі. Що кому потрібно. Можливо, ще хтось хоче крити кобили, дзвоніть. По любих питаннях звертайтеся. Всі будьте здорові, всім миру, добра, здоров'я в першу чергу. І всім до побачення, до зустрічі.